В цілому це було дуже жалюгідне видовище, оскільки було видно, що він відбувається не в надто сприятливій атмосфері, і по музиці, яка там була, і по заявам, і по обличчям, власне, присутніх. Це, знаєте, історія про те, як треба щось швиденько десь організувати, провести і якби розбігтися. Пройшло і добре, от якщо так коротко підсумувати. Путін, звісно, хотів зовсім іншу історію, про те, щоб це було максимально пафосно, максимально епічно, з величезною кількістю гостей, довгими промовами, значить, якоюсь там підтримкою Російської Федерації. А по факту, ну, вони зібрали вкрай непредставницьку делегацію, давайте так скажемо. Приїхали туди або представники країн, які щось хочуть від Росії в майбутньому отримати, якісь там скидки, або хочуть, щоб Росія їм там щось пробачила, якісь борги і так далі. Тому єдиний, мабуть, бонус від цього параду, який отримав Путін, це Сі Цзіньпінь. От Сі Цзіньпінь приїхав, Путін таким чином вибив, ну як вибив, отримав від нього певну спільну заяву, яку багато хто розцінив як заяву про те, що Китай стає на бік Російської Федерації, але я в цьому далеко не впевнений. Це була заява, ну, про те, що, власне, Китай якби хоче, щоб була завершена війна, причому завершена миром, який влаштує всі сторони. Оце дуже важливий момент.